Цього не може жодна людина поставитися байдуже. Мені не мусять бути мої родичі там. Хай якби це було навіть десь в країні невідомій мені зовсім в світі, то все одно я повинен переживати, що знищено принцип поваги до людини і взагалі сама людина зведена до речі, яку можна викидати, яку можна затоптувати. В тому я знищений. Бо кожен геноцид, чи то він Голокост, чи то він вірменський, кожен геноцид знищує сам принцип пошани до людини, створеної за образом і подобою Божою.